Скільки років Влад?
26.
Чим він займався в дитинстві?
Дуже веселий, розумний. Любив малювати, займався спортом, правда, вдома. Ну, вірші пише, так.
Вірші. Зараз він теж пише вірші?
Да, еще больше стал писать. Очень много читает.
26-річний Владислав Гершон з Мелітополя перебуває в російському полоні з серпня 2023 року. Його мати Наталя Гершон на підконтрольній Україні території звертається в усі інстанції з проханням допомогти звільнити сина, якого Росія звинувачує в тероризмі. Влад закінчив 24-ту мелітопольську школу, до арешту працював віддалено журналістом на спортивних сайтах. Про те, що Влад підпільно вів в окупації телеграм-чат «Ми – це Україна», Наталя дізналася тільки після арешту сина з новин, які облетіли російські телеканали.
Це Україна.
Ты администратор?
Да.
Давно администрируешь?
С сентября где-то.
Какого года?
Прошлого.
Какого прошлого конкретно?
2022.
Позвоню, сказать тебе. Провоцируешь на.
Про арешт сина Наталії повідомила мати.
Информаторы и администраторы телеграм-каналов. Раньше все они общались в сети, теперь могут разве что перестукиваться через толстые тюремные стены.
Влада затримали 20 серпня 23 року. Позвонила бабуся і сказала, що за Владом прийшли. Это было о 12 ночи. Обшук был, вывернули весь дом, ну, забрали. Его 2 месяца мы вообще не знали, ни где он, ни что он, ни как он.
Як вдалося з'ясувати редакції «РІА Південь» із власних джерел, спочатку Владислава утримували в мелітопольських тюрмах, а сьогодні він перебуває в Маріупольському СІЗО. Його утримують в одній камері з адміністратором українського телеграм-каналу «РІА Мелітополь» Георгієм Левченко.
У чому звинувачують Влада?
205 часть 2, 205 часть 4 и 3 стаття, я не помню.
Що?
Терроризм, шпионаж.
У сукупності скільки це років?
25.
Мати Владислава Гершона шукає гроші на адвоката для сина.
Я зверталася в Красний Крест, але мені не підтвердили жодного разу, що мій син знаходиться в плену. Я поэтому не можу отримати виплати на сина, на адвоката. 50 тисяч рублей один приїзд адвоката. Наймали адвоката, ну, нам хватило тільки на 4 рази.
Наталя також зверталась до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця.
До кого ви ще звертались по допомогу?
До Лубінця зверталися, обіцяють обміняти, але зараз та сторона не підтримує.
А кого саме обіцяють обміняти? Влада чи ще когось?
Влада, Яну Суворову, Георгія Левченка, Анастасію Глуховську, Ирина Левченко.
Разом з іншими матерями та дружинами цивільних полонених Наталя записувала звернення до казахського президента в надії, що він зможе вплинути на Путіна і її сина обміняють. У своєму крайньому листі з полону Влад написав матері прохання опублікувати його звернення до світу.
У мене не залишилося нічого, крім серця. Серця сина, чоловіка, онука, брата, племінника, друга. У цьому серці продовжує співати птах свободи. Не дайте нікому позбавити цього птаха голосу. Поверніть любляче серце додому. Дякую.